Доброго дня, мене звати Євген Чернецький, це «Українські старожитності», і ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про такий, ну, можна сказати, камінчик, який теоретично будь-хто може знайти на теренах України десь на городі, там копаючи город, саджаючи щось, викопуючи. І подумати, що, ну, хто його знає, власне кажучи, йдеться про якийсь тут камінчик з отвором. Насправді йдеться про пряслице. Ну, одразу хочу сказати, що це не єдина назва цього предмету. В українських словниках, крім слова пряслице, можна зустріти ще і пресельце, прясло. Мені так видається, що, можливо, ці, скажімо так, назви пов'язані з певними історичними регіонами України, де як воно називалося, і, відповідно, от мовознавці, збираючи, фіксуючи слова української мови, власне, от зафіксували в різних випадках такі різні назви, і тут, я думаю, що можна використовувати будь-яке з цих назв. Ну, наперед хочу сказати, що от пряслице, яке я тримаю в руках, воно це, власне кажучи, от річ, яка свого часу була дуже давно, там це ще часи неоліта фактично, коли тільки почалося от прядіння і ткацтво, коли взагалі придумали таку річ, як нитка, і придумали, як її створювати, то, відповідно, вже тоді була створена певна, скажімо так, вміння це робити. Тобто йшлося про веретено, це, ну, коротко кажучи, така, ну, можна сказати, що от щось схоже на олівець, з одного боку загострене, з іншого боку такий більш плаский, пласке закінчення. І, власне кажучи, на цю річ, на це веретено намотувалася от ця нитка з кількох, яка могла складатися з там двох, трьох, скажімо так, от, ниточок. І для того, щоб вона постійно була в одному положенні і однаково, власне кажучи, працювала, потрібен був тягарець. Ну, от, скажімо, цей тягарець, от, власне кажучи, це пряслице. Воно Насаджувалося на гостру частину веретена, ну так, якщо так імітувати, от, скажімо, з олівцем, то це десь приблизно так воно виглядає. Тільки в нормальному веретені воно виходило десь на трохи вище. І за рахунок того, що ця частина була така от гостріша і більш плавно гостра, ніж олівець, то, відповідно, воно, скажімо так, виходило трошки вище і достатньо щільно, скажімо так, насаджувалося на веретено. Завдяки от цій фіксації і тому, що це веретено, скажімо, вірніше, це пряслице мало такий, скажімо, вигляд плаского диску, то, відповідно, цей елемент надавав от роботі веретена такий от сталий і рівномірне обертання відбувалося з ниткою, і, відповідно, нитка була, на кінцевий продукт цього виробництва була добре сплетена. Вони є дуже різними, тобто з дуже різних матеріалів, тобто це і, от, як в цьому випадку, з каменю, і, власне кажучи, йдеться про металеві, йдеться про кераміку, дуже різні матеріали застосовувалися. Ну, коли ми от дивимося на оцю буквально річ, яку я зараз описую, вона має такий рожевий колір і, відповідно, насувається само собою, скажімо так, навіть не припущення, я думаю, що та впевнене твердження, що йдеться про волинський шифер. Його поклади є в околицях Овруча, вони достатньо потужні. І от в часи Русі от такі от пряслиця, вони датуються 11-13 століттям, там їх виробляли. Ну, тут йдеться про те, що оцей, власне кажучи, артефакт має діаметр, ну, от по найбільшому ребру 24 мм. Його товщина десь от коливається в межах 9-10 мм і вага становить 8,5 грам. Він має таку характерну форму, тобто верхня частина, вона, власне кажучи, тут ширша така основа, та, яка от лишалася назовні після насаджування, тут воно, скажімо так, ця пласка частина, вона вужча. І тут ми маємо таку от ребристу таку оформлення навколо. Причому ребро таке не гостре, для того, щоб нитка, відповідно, добре його обходила. Ну і тут можна сказати кілька слів, чому, скажімо так, на якомусь етапі його могли викинути, наприклад, це от пряслице. Тут видно його пошкодження от, з двох боків, тобто були втрати, відповідно, нитка могла, наприклад, торкатися цих вже більш таких гострих частин, може, скажімо, виходила не такою якісною. Ребро в одному місці теж пошкоджене, це теж такий момент неприємний. На оцьому, скажімо так, верхній плоскій частині тут теж видно цікаві речі, от, можливо, якісь от, які виникли такі от тріщинки і потертості, які могли виникнути внаслідок вже самого процесу виробництва. Ну, на що ще варто звернути увагу, що, власне кажучи, перетворює абсолютно звичайне пряслице, яких дуже багато, власне кажучи, тобто це абсолютно нерідкісна річ. От що перетворює пряслице на унікальну річ? Це якщо на ньому є, скажімо так, якісь літери накреслені, або якісь зображення там, у вигляді там, якихось упорядкованих рисок там, і так далі. Тобто є кілька прикладів таких от написів, де от там якісь літери, вони складаються навіть якесь слово. Є, от в Білоцерківському краєзнавчому музеї, наприклад, є пряслице теж з такими цікавими позначками, які інтерпретовані як землеробський календар. Є, наприклад, там от я на Вікіпедії бачив приклад пряслице знайдене на Полтавщині, там таке схематичне зображення трьох волів. Ну, тобто різні такі речі бувають накреслені і от на пряслицях. І ясно, що кожен такий напис, він перетворює, скажімо так, от, оцю, в принципі, просту і дуже поширену річ, ну, ви можете уявити собі, в яких масштабах відбувалося от прядіння на теренах України от, часів класичного середньовіччя. Ну, це дуже масово, тобто це щонайменше там десятки тисяч, скажімо, таких предметів, таких пряслиць залишилися в нашій землі і часом трапляються на якихось там городах.
І от якраз такі написи, а вони вже, я так розумію, що це дійсно стосується, може, там десятків, ну, в кращому випадку, може, якось там кількох сотень таких предметів, на яких є напис, вони їх перетворюють або на, скажімо, пам'ятку писемності, якщо йдеться про напис, або перетворюють їх на предмет з якимись там сакральними зображеннями. Тобто ясно, що це вже цілком інша річ. Ну, а тут я, скажімо так, продивляючись це пряслице під збільшувальним склом, я б не сказав би, що я тут помічаю якісь речі. Ну, розумієте як? Тут насправді на таких речах вони ж були дуже довго в роботі, то тут зазвичай є багато різних подряпин. Ну, от, скажімо так, я отут бачу, наприклад, кілька таких подряпин, які, ну, скажімо так, з певним бажанням можна було б якимось чином інтерпретувати. Тут дві такі от паралельні риски, через них там теж якісь риски йдуть. Тобто теоретично, якщо це, скажімо, от виокремити ці риски і їх проаналізувати, можливо, ну, вдалося б довести їхній невипадковий характер. Ну, безумовно, це було б цікаво, якби от трапилося б, власне, така пряслице з якимось знаком, наприклад. Це одразу дає якісь, насуває якісь роздуми. Ну, я б сказав би так, що над цими рисками треба буде ще попрацювати. Раптом дійсно можна було б спробувати щось з них вивести. Ну, наразі, скажімо, це виглядає лише як кілька подряпин. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. Ну і, звичайно, дуже вас прошу підписуватися на наш канал. До зустрічі!